Як не отруїтись в спеку? В аномальну спеку та при відключеннях світла в холодильнику набагато тепліше і продукти псуються швидко. Чемпіони – це салати з майонезом, креми, ковбасні вироби, суші, риба, домашня кухня. Навіть на столі буде стояти їжа, і в спеку за годину, за дві вона зіпсується. А що вже говорити про вуличну їжу? Тому більше довіряйте своїм смаковим та нюховим рецепторам. Якщо вам щось не подобається, то краще не їжте. Також можете літом сміло скорочувати термін придатності продуктів на третину. А якщо вже так сталося, що ви отруїлись, у вас є тошнота, діарея, є спазми, то якомога швидше випийте багато теплої води та подразнюйте корінь язика, щоб викликати блювання. І так три-чотири цикли, поки з шлунку не буде виходити світла вода. Потім випийте ложку ентеросгеля чи активованого вугілля, щоб сорбенти витягнули на себе.